Клонова плантація була створена в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році методом щеплення. Клони були завезені з трьох областей – Рівненської, Волинської та Житомирської. Площа даної планта-, клонової плантації чотири і один гектар. Е, На клоновій плантації було проведено в цьому році догляд, е, метод вирубуванням другорядних, е, порід та обезвиш-, обезвершиненням. В цьому році було зібрано п'ятнадцять тонн шишок. В цьому році було проведено догляд вирубування другорядних порід та обезвершинення клонової плантації. Клони були щ-, щеплені, вони щеплювалися із пагонів. Пагін має свою пам'ять, і от видно, що, е, нижня частина стовбура не є одерев'янілою.
Задача кожного лісівника в Україні і в нас в області, і в лісництві – це вирощування лісу. Сьогодні ми знаходимося на лісовому постійному розсаднику. Тут написано, і я хочу зупинитися на тому, настільки якісний посад матеріал. А все починається з того, що ми е, маємо е, плантації, де було зібрано п'ятнадцять тонн насіння, і воно висіяно на цьому розсаднику. Хочу сказати, що сіянець в основному від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів, хоча є й тридцять сантиметрів. Це достатньо для того, щоб були дуже хороші лісові культури. І для прикладу скажу, що е, такі розсадники такої якості повинні бути по всіх лісництвах України. І до відома скажу, що цей розсадник декілька років назад зайняв друге місце в Україні по якості вирощеного матеріалу. Дякую за увагу.